Що відбувається? Тому що зараз головне питання оця хімія контрнаступу, я собі дозволю це так назвати, тому що <laughs> зрозуміло, що нам хочеться, щоб все сталося як на Харківщині. Десятки кілометрів за добу, другу, третю, але ми зараз бачимо вибухи в Бердянську, вибухи в Маріуполі. І зараз з Маріуполя попередня інформація, що справді дуже багато двохсотих російських вояків, і справді, от знаєте, в повітрі це витає, начебто все починається, тому що обстріли російських частин, велика кількість артилерії знищеної Російської Федерації, згідно того, що повідомляє український генштаб, свідчить про те, що ми пішли в атаку. Просто, можливо, ця атака буде виглядати по-іншому, як вона виглядала на Харківщині або на Херсонщині. І очевидно, що вона має виглядати. Що ви знаєте, що ви можете розповісти?
<laughs> Якщо б я знав, яка буде атака, я не міг би про неї розповісти. Ви правильно зазначаєте, що ми бачимо багато цікавих подій. Дуже стає спекотно для росіян в другій половині травня, і, очевидно, літо воно буде дуже гарячим. Ну і правильно ми можемо передбачати, що наша ця атака, вона буде іншого характеру, ніж була на Київщині, ніж була на Ізюмщині, ніж була з Херсоном. Тому тут що, треба продовжувати робити свою роботу всім ланкам українського суспільства, більше підтримувати Збройні сили, тому що воєнні успіхи, вони передбачають того, що, значить, потрібно не розслаблятися, а ще більше дожимати. Тому що, скажімо, якийсь незвичайний розвиток подій, він можливий тоді, коли стається сюрприз. Наприклад, якщо ЗСУ вдасться організувати декілька сюрпризів, то, значить, треба терміново максимально викладатися суспільству, щоб розвинути цей успіх і щоб противник був просто приголомшений і десь побіг, капітулював. Тому тут трошки обернена пропорція, суспільство заспокоїться від перемог, а від перемог, навпаки, треба ще більше відчайдушно всім викладатися, щоб просто прискорити, скажімо, нестандартний варіант розвитку війни, який не затяжний, а десь посипе противника його моральний дух, і десь вони будуть взагалі, всі їхні плани зламаються. А так, що спостерігаємо, я думаю, що Генштаб наш не раз дивував і цього разу так само гарно здивує.
Якщо можна, давайте ми проаналізуємо з вами цю таку інформаційну подію тижня, одну з інформаційних подій тижня, величезне інтерв'ю Пригожина після того, як він, очевидно, вже втік з Бахмуту, десь знаходився у Росії, давав це інтерв'ю журналісту. Там дуже багато було таких тенденційних, як на мене, заяв, де Він там чи не, знаєте, ну, мені здається, це таке якась була по пацанячому ситуація, він ніби назад не здає, але і якби каже, що ну залізли кудись, куди не потрібно, вже зараз треба йти до кінця, і цілей нема, але ну що робити, будемо йти до кінця. І українська армія потужна, і ми взагалі Україну робимо потужну, він правий в цьому на 100%. От що це може означати? Тому що зараз, мені здається, що і у Росії багато хто гадає, він це сам зробив, це там йому спустили ФСБшники, тому що очевидно, що він там з Міністерством оборони Російської Федерації точно не товаришує. Але якщо він дозволяє собі такі випади в сторону Шойгу, то, ну, мабуть, в нього є якісь інші покровителі. А хто? Можливо, сам Путін. Як ви це все сприймаєте? І що може за цим стояти? Які, можуть такі більш довготривалі меседжі і не такі очевидні, які були почуті нами в інтерв'ю, на ваш погляд?
Ми чули оцінку Головного управління розвідки стосовно того, що конфлікт між їхніми військово-політичними кланами справді є, він глибокий. Ми не можемо і не варто переоцінювати їхню гостроту, але вона точно наявна. Пригожин, наскільки я розумію, належить ближче до кланів ФСБ, так само, як і цей генерал Суровікін і ще один там генерал, який з служби тила щось там завідував. Відповідно, самий позитивний буде сценарій в цьому відрізку часу для нас, якщо відбудуться якісь військові приголомшливі події на фронту, тоді Пригожин своїми тітушками під егідою ФСБ, під крилом спробує здійснити дворцовий переворот, удушить кремлівського щура, і почнеться те, що було в 17-му році, чого дуже бояться росіяни, почнеться вакханалія і розпад державності. Шойгу і Герасимов були ті особи, які підтримували повномасштабне вторгнення, вони вірили в бліцкріг, у них він не встався, їм за це відповідати. Війна затягнулась, жодних варіантів воєнного виграшу вони не бачать. Такі речі, як F-16 передача і те, що зараз вони виснажили свої резерви, і у них, згідно їхніх слів російських, знову ж таки очікується хороше вікно можливостей для Збройних сил, то, очевидно, Пригожин вже грає від тих обширних російських, навіть шовіністичних стосовно України, але просто більш тверезих, аніж Путін, кіл, які хочуть завершити її, цю війну, тому що вони розуміють, що кожен день для них буде тільки гірше і гірше. Завершити її і здійснити перерозподіл, скажімо, ролей, хто грабить Росіюшку, хто сажає русських оцих простолюдинів, як кріпосних на пляшку, і хто з цього має гішефт. І от Пригожин, я так розумію, що він якраз зараз на коні цього процесу, і він, в принципі, вміло переведе зараз відповідальність за програний зараз, якщо це буде етап стратегічного нашого наступу, переведе на генштаб, а там далі якось воно і на Путіна рикошетне, або Путін просто буде фунтом, йому скажуть, його десь діда десь там посадять в клітку, і біля нього будуть стояти з кувалдами зеки, і він буде там певний час якби таким кишеньковим диктатором, який вже буде під контролем там іншої політичної еліти. А може він навіть не дізнається, що відбулося переворот, просто в його клітці, де він там сидить в цьому бункері, в бункер просто буде заносити інформація, яка треба там тим кланам ФСБ, які стоять за Пригожиним.
Пане Євгене, якщо повернутися до теми ще Білгородщини, як ми мило називаємо цю територію Російської Федерації наразі, скажіть, будь ласка, наскільки ви гадаєте, як реально, що там може початися звідти якесь повстання? Тому що ми теж в четвер спілкувалися з представником ось цих військових російських, які нібито прийшли визволяти ці території. Вони кажуть, що в них є багато повідомлень про тих, хто хоче до них долучитися, і взагалі люди дуже раді цьому. Ну, звичайно, ми їх слухаємо в ефірі, підстав там їм якось не довіряти нема, але зрозуміло, що вірити в те, що в них почнеться великі якісь революційні процеси, і це може перерости в щось більше, ну, не дуже віриться. Як ви гадаєте, і як для нас це працює в позитиві чи ні?
Ну, треба розуміти, що, наприклад, люди, які зараз керують РДК, руським корпусом, це ті люди, які зроблять нам от руїнах розваленої Росії, вони прийдуть до влади в одній або кількох республіках.
Угу.
Це будуть, очевидно, республіки, скажімо, такого слов'янського типу. Вони будуть для нас виконувати функцію нашого буферу між нами і рештою Дикої Сибірі, Азії, і тими стагнаційними процесами, які там будуть відбуватись. Вони ж будуть виконувати якісь функції транзитного захисту цих коридорів для корисних копалин, які будуть експортуватися в якості репарацій з інших республік повоєнної Росії в Україну. І для російської ментальності поки що, ну, ми, звичайно, там вважати, що буде повстання в Білгороді рано, ну це як рано, ми побачимо, як будуть ці процеси. Важливий сам факт того, що виникли збройні сили Росії, які воюють з Путіним, які союзні України, які хочуть розвалу Росії, які не задоволені імперською політикою. І ідея того, аби російське оце болото, в якому, в принципі, росіяни, як такі етнічні, вони зазнають дуже значних репресій, і насправді їх мучать заледве не так же, як і українці. Просто що там працює пропаганда, і ці йолопи, якби вони їм це подобається. Ну, це частина йолопів. А всі якби адекватні росіяни, вони розуміють, що Кремль має бути не те, щоб знищений, але від нього має відсікти його щупальця. І будівництво цих от буферних республік, На етнічній основі це дуже гарні підвалини. Тому треба не дивуватися, що да, там в РДК люди якихось там ультранаціоналістичних поглядів, це непогано, тому що ідея таких русських республік, які поруч з Україною, які орієнтуються на технологічну, могутню слов'янську Україну певною мірою, це для руського народу буде дуже крута ідея, тому що вони їм набридло, що їх гвалтують кадировці, їм набридло, що їх б'ють казахи, їм набридло, що їх уже зараз віддали, їм треба вчити китайську мову експромтом, русські вічно бухі, китайську вивчити не вийде, і виходить, їх всі будуть принижувати, в них плювати і цькувати. А от тут от під егідою наших спецслужб, нашої розвідки можуть виникнути чудові держави, які будуть вигідні як росіянам, бо там їх хоча б не будуть гвалтувати, і вигідні Україні, тому що це будуть наші буферні держави. І оце в Білгородщині ми бачимо предтечу цього процесу. Це дуже хороший процес. Треба розуміти, звичайно, це буде складний діалог з цими республіками там і так далі. Ну, як складний. В будь-якому випадку вони будуть дуже сильно від нас залежні, але і нам це вигідно, і їм це вигідно. Але це, безумовно, те, що росіяни зараз лишили без захисту оцю Вороніжчину, Брянщину, Білгородщину, це дуже класний процес, цим скористаються обов'язково представники РДК. Я думаю, ці рейди будуть далі і глибше. І насправді те, що щось відбудеться в Білгороді, прямо зайде тут якась група, ну це не така вже і фантастика. Да, зараз поки що рано, там ще поки зараз перебуває десь порядка, там, якщо не помиляюсь, 9 тисяч російських військ, ну це зараз всіх разом взятих, там з тилом артилерії, там бігає спецназ ГРУ, там бігає спецназ ФСБ, там спецназ Росгвардії.
Угу.
Ну це поки що бігає. Зараз побачимо, що буде далі.
А як думаєте, до чого росіяни взагалі ще здатні вдатися? Тому що ми бачимо, як і почастішали їхні атаки, і наскільки масовими вони є. Тобто зараз багато ракет запускаються по всій території України, щось потрапляє, як у випадку з лікарнею в Дніпрі, щось долітає там прямісінько аж на Західну Україну, і тривогу цього тижня чули і на Закарпатті, в Ужгороді, чого раніше взагалі не було. Тобто ми розуміємо, що вони масовано тероризують, продовжують атакувати Україну ракетами, але очевидно, що ці розмови про наш контрнаступ, вони їх вводять в якийсь такий точно страх, і ці історії на Білгородщині, тобто воно все розхитує ситуацію. А що можуть ще зробити, до чого можуть вдатися ці нелюди?
Дивіться, стосовно розхитування, самі росіяни зазначають, що події на Білгородщині, їхня ескалація, поглиблення на Брянщині, на Воронежчині, вона буде призводити до того, що вони вимушені будуть перекидати війська і резерви, яких у них, як вони з їхніх слів кажуть, що дуже вичерпались. Тому що, очевидно, бій за Бахмут це стало знову ж таки, як і Сєвєродонецьк, як і Маріуполь, ті бої, після яких вони, ну, перві перемоги, після яких вже ніхто нікуди не наступає, а он пригожинські тітухани взагалі кажуть, що вони відійдуть на злагодження, чекати вже тепер. Тобто вони фактично оці шматок Бахмута захопили, розуміючи, що буде далі, що буде великий програш, вони наперед вже хочуть відвестись, щоб бути готовими, очевидно, робити якісь торгівлю з генштабом Росії, що або ми робимо бунт, або ми отримуємо якісь преференції.
Угу.
Всі розуміють, що після Бахмута у них вони дуже багато погубили своїх людського ресурсу, хоча не під Бахмутом вони зараз зосереджені основні сили. Але в будь-якому випадку вони дуже там сильно вичерпались. Відповідно, відтягнення військ для того, щоб якось захищати кордони, тому що це психологічно дуже велике гвалтування Кремля, що Кремль не може забезпечити безпеку навіть своїх територій. Це тим більше безпеку від кого? Від бунтівних росіян. Тому, ну, з цих от РДК, наприклад. Тому це дуже сильний сигнал, вони будуть перекидати війська, і це буде певною мірою знелюднювати і послаблювати ті угрупування, які на інших напрямках у них стоять. Це дуже хороший перспективний процес. Я думаю, що росіяни тут правильно відчувають, як наближається до них пляшка. І я думаю, що щось цікаве нас вже найближчий час чекає. Стосовно ракетних обстрілів, ну, в будь-якому випадку це вже не той терор, що був. Ми бачимо, що кратно зменшилась кількість ракет, воно все одно приносить смерть, загибель, і це для нас проблема, но щоб це якось там змінило хід війни, не змінить. Терор і геноцид в будь-якому випадку відбувається у нас просто, що нам кожного разу прикро за наших загиблих, за якісь там знищені об'єкти. От, хоча воно, як правило, не попадає, куди воно мало би мітити, але просто здійснює такий терор. З другого боку, треба розуміти, що кожен акт такого геноциду, які загиблі в лікарні війні, вони таким чином стають учасниками, по суті, війни, і вони вкотре переконують країни Заходу, що потрібно давати допомогу Україні, тому що ми боремося з інфантильною, імпотентною потворою, яка не здатна досягти перемоги на полі бою, просто займається геноцидом мирного населення. Тому кожен загиблий в ході таких ударів – це теж немарні втрати. Ці люди своєю просто кров'ю, вони показують нашим союзникам, що треба нас підтримувати. А стосовно того, щоб очікувати якийсь там апокаліпсис ракетних обстрілів, вже не доводиться, тому що і Ту-22, і Ту-95, і Ту-160 не несуть повну можливість боєкомплекту цих крилатих ракет, тому що просто агрегати навантаження, дальність підльоту після ударів по Енгельсу Паразані виросло. І якщо знову ж кудись прилетить на якийсь аеродром, то взагалі будуть у них справи суттєво гірші. Ми бачимо, що їм не вистачає спроможностей, не вистачає потужностей і авіації, і кількості ракет для того, аби постійно нас бомбити там по 60, по 70 ракет. Такого вже дуже рідко не відбувається. Скільки вони там б'ють там по 30, по 40. Це все одно кошмар, бо це крилата ракета. Але ж це вже не те жахіття, що було восени.
І останнє запитання, знову ж таки, в контексті того, що відбувається в Росії, в контексті того, що ви казали щодо Білгородщини, перепрошую, Брянщини, Воронезької землі. І от того інтерв'ю, про яке ми з вами вже говорили, Пригожина, якщо в якийсь певний момент, коли вони зрозуміють, ну все, тобто там, умовно, є варіант ядерна зброя, Вони його не наважаться використовувати, очевидно. А інший варіант буде справді там створити таку певну ілюзію зміни режиму, можливо, там навіть на теоретичного Пригожина чи на когось схожою риторикою, і от хтось такий скаже: ну, дійсно, <clears throat> наломали ми багато чого, ми не праві в цілому, хоча там по деяким пунктам можна не погоджуватися, можна погоджуватися. А давайте ми все-таки <clears throat> перегорнемо цю сторінку, спробуємо якимось чином зараз укласти якусь угоду, хай навіть із поверненням українських земель, але, ну, тим не менше, влада в Росії залишається, вони трошки переформатуються, ФСБ поставить там умовно когось іншого, і вони спробують нам підсунути ось такий, ну, начебто, на перший погляд, цікавий для всіх мир, і в першу чергу для європейців та колективного Заходу. А насправді це буде, можливо, буде історія з перегрупуванням. Як нам на це реагувати? Бо мені здається, що це, якщо справді вважати інтерв'ю Пригожина якимось певним програмним, це такий перший крок прощупування нашої реакції на це, як зреагують. Бо все ж таки українське суспільство, і ми як журналісти звернули на це увагу, це вже, якби, я думаю, для них теоретично може бути хорошим результатом. А з іншого боку, дивитися, як їхня аудиторія, їхнє населення, як любить казати Остап Дроздов, я з цим погоджуюсь на 100%, сприйме таку історію. Як нам тут не потрапити в пастку?
Ну, треба розуміти, що є наші стратегічні інтереси, і, на мою думку, завершення війни це може бути лише розвал Росії. В цьому можуть бути якісь перехідні етапи, якісь там проксі мир, якісь перемир'я і так далі. Це все тимчасовий процес. Це як було з Нагорним Карабахом, коли нібито це перемир'я, якого просто Азербайджан готувався потім 20 років для того, аби завершити успішно цю операцію. У нас не буде це 20 років, у нас буде короткий проміжок часу, ми можемо там почекати, може, півроку, рік. Ну, це буде задача для роботи, для розвідки, дуже жорсткої роботи. І коли всередині все обернеться оцими клоакою політичних якихось там дільожок, там відновлення держави і так далі. От уже Росія віддала нам зруйнований Донбас і пограбований Крим, і у нас загинула купа українців, і мільйони виїхали за кордон. Наші якби політичні дегенерати, вони почнуть ділити якби там політичний олімп. Тоді як насправді все суспільство має зосередитись на фундаментальній задачі. Тож лише коли Росія розвалиться, ми в повній мірі зможемо забезпечити собі і сталість, і весь обсяг репарацій, і пояс безпеки для того, аби далі ця Україна, це вже не ми не повернемося в минуле. Виграш війну – це не повернення території. Ми не повернемо людей і ми не повернемо території. Ми повернемо зруйновані, заміновані і випалені просто землі. Тому переворот в Росії і якесь перемир'я Очевидно, нам в короткостроковій перспективі, мабуть, буде вигідний, тому що це призведе до всередині переорієнтації і різних таких дуже складних напружених процесів. І цим треба скористатися, аби їх добити. Скажімо, я думаю, якщо як тільки вони заключають перемир'я, ми, наприклад, маємо зробити їм національну катастрофу в Придністров'ї, коли 2000 полонених будуть так от колонами йти і каятися за все, що вони зробили. Треба буде терміново діяти, різні проводити операції. Ну, знову ж таки, ми з ними заключимо перемир'я, вони вернуть там Донбас і Крим. І Україна вже ні з ким не воює. А російський добровольчий корпус, очевидно, тоді має збільшитися разів 100, і особливо по техніці, і зайнятися от вже процесами, до яких там Україна, ми не маємо до цього відношення, ми просто допомагаємо знайти дорогу до воєнторга в Білгородщині, російському добровольчому корпусу, аби там виникли республіки, і Україна просто буде надсилати, ну, наш якийсь там контингент міжнародних спостерігачів на вибори по референдуму в Білгородщині. Але для цього, звичайно, треба, щоб працював ГУР, працювала СЗР, працювала СБУ, потім, аби в самій Москві вона була паралізована, не могла прийняти рішення, аби Владивосток запалав, для того, аби вони не могли кинути якісь там репресивні каральні війська московитів на подавлення от референдуму на цих ближніх республіках. Це складний процес, тут дуже багато факторів, але я точно хочу сказати кожному нашому глядачу, якщо Росія віддасть нам всі території і політикани почнуть казати все, лиш би не було війни, все, давайте, давайте будемо відновлювати Україну, це все вороги України, тому що до моменту розвалу Росії ця війна не є завершеною. Вони будуть збирати сили, щоб повторно атакувати. Вони, в принципі, цього не приховують, і вони весь час про це кажуть.